Вітаю, друзі! З вами Пригоди на всі 100. Цього разу мене занесло в такі хащі. Це майже кордон між німцями і Польщею сучасний. Тодішні це були німецькі землі. Тут багато що цікавого. От по-польську написано, що заборонено ступати. Повсюду валяються кірпідони, бут. Вже вечір. Це цікава така річ, що я вже захотів пойти на ніч глядя майже. А? З собою маю фонарика. Ага. О, якийсь то був льох, там ще кований якийсь крюк. Бут. Комарі. Да. Тут поряд маленьке село є, а так майже нічого тут немає. То цей розвалини цього замку стоять тупо в лісі. Десь кілометр звідси є могила радянського солдату по Другій світовій. Але то не так уж і цікаво. Це цікавіше. Тут можна ноги зламати. О, це вже мусор сучасний. Ніхто не любить якось викидуть мусор, не люблять історію. Все поганять. О, хтось тут вже вів розкопочки. Ага, там є ход. Але він засипаний, бо свод є. Є свод, але. Тут за годину вже буде темно. Мені ще повертатися, як я зазвичай.
Хрен знає, за скільки кілометрів ушов. Так. Ну, це вхід в той погріб я обійшов. Там, де вікно було відкрите, то я показав. Тут є другий поверх. Тут вже в хащах темно. Я вже буду з фонариком. Який свод вікна. Да. Цікавий був замок. Хотілося б знати, що тут було за часів. О, який екземпляр кераміки. Це могла бути піч, скоріш всього. Ну, є. Щось тут, конечно, щось було. Так, ну це вже хтось собі зробив лежанку, але тут я ж кажу, в лісі бомжів тут нема. Це може хтось з дітлахів. Це щось похоже на більш-менш кирпичі сучасні. Ну як сучасні? Може, хтось реставрував ковані петлі. Може, то так робили кирпичі. Може бути. На Скіфі теж є старовинні такі своди з такого майже кирпича, тільки у нас він чорний. Ну, не чорний, а коричневий такий темний. А тут він світлий. Ну, може, то така порода глини. Із-за цього я, може, щось і наплутав. Як наш сучасний. Ну, ковані з двох сторон петлі. І тут щось таке цікаве було. Ага, то даже може був мрамор. Ну, якось воно світиться. Да, от такі от залишки старовини. Другий поверх. То, мабуть, щось камін чи що тут було. Є ще вікно. Красиво. Ну, наверх же я лізти не буду, бо я в чистому. Вон ще стінка залишилась. Ага, і з цієї сторони заказ входу. Знову петля.
Ну, якийсь німецький бургер тут сидів, командував в своє время, як то кажуть, свій час. Якщо кому подобається такий формат, пишіть коментарі, ставте вподобайку. А якщо в мене буде виходити, то я буду робити ще такі старовинні красиві відео. До побачення.